Привіт! Сьогодні ми поговоримо про каву. А точніше про машину, яка спеціалізується на її виготовленні, щоб твій ранок починався з смачної кави і гарних новин. До вашої уваги кавова машина Delonghi ECAM двісті двадцять крапка двадцять крапка W. Це одна із представниць лінійки Magnifica Start. W наприкінці її довгої назви – це маркування кольору. White, тобто біла, а ще є срібна та чорна з аналогічною начинкою. Але саме такий нестандартний білий корпус з нержавіючої сталі – то фішка і перевага цієї кавоварки перед іншими. Виглядає дуже круто, особливо в такому забарвленні. Лінійка Magnifica Start – одна з максимально доступних фінансово серед усього асортименту Delonghi. Тож друга і, напевно, основна перевага Delonghi ECAM – це кількість запрограмованих напоїв у цій кавовій машині даного цінового сегменту. Тут на сенсорній панелі керування можна обрати один з трьох автоматичних режимів приготування кави – еспресо, кофі або лонг. Але додатково для кожного напою можливо трирівневе налаштування міцності, зміна об'єму та три ступеня температури. Також є функція трирівневого пом'якшення води. Delonghi Magnifica Start може працювати як вже з меленою кавою, так і з зернами, бо має вбудовану кавомолку з налаштуванням чотирнадцяти ступенів помолу. І все це разом створює безліч варіацій смаків. Можна експериментувати і змішувати різні комбінації налаштувань, аж поки ви не знайдете найкращий смак саме для вас. Тоді індивідуальні параметри налаштування можна зберегти, аби кава завжди заварювалась саме так, як вам подобається. Ті, хто розбирається в каві, стверджують, що потрібно заварювати щойно змелену каву, тобто використання зерен в пріоритеті. Це позитивно впливає на смак і букет ароматів напою. Отож, контейнер для зерен тут розрахований на двісті п'ятдесят грамів кави, а резервуар для води має об'єм тисяча вісімсот мілілітрів. Все дуже зрозуміле і легке в обслуговуванні. Можливо одночасне приготування двох чашок напою з зернової кави. І лише однієї порції напою за один раз, якщо використовувати каву мелену. Блок подачі кави рухомий і може змінювати свою висоту в залежності від розміру чашки. Найбільше може бути чотирнадцять сантиметрів заввишки. Горнятка встановлюється на решітку, а під нею знаходиться піддон для збору крапель з індикатором рівня води. Як і будь-яка кавова машина, Delonghi ECAM потребує елементарного догляду. Вчасно спустошувати піддон для крапель, орієнтуючись на індикатор. Раз на чотирнадцять заварювань звільняти резервуар, в якому накопичується кавовий жмих.
Приблизно раз на тиждень змінювати і самостійно промивати під проточною водою заварювальний блок. Очищати всю систему від накипу. Для цього достатньо в бак з водою додати фірмовий засіб і далі діяти згідно з інструкцією. Про наявність потреби очищення від накипу кавомашина сповістить спеціальним сигналом на дисплеї. Також є індикатор потреби заміни водяного фільтра, індикатор заповнення контейнера жмихом, індикатор спустошення резервуару для води та інші. Усі клінінгові маніпуляції здійснюються на easy, проте вони забезпечують довготривалу і якісну роботу кавомашини. Також прилад самостійно робить ополіскування та прогрівання контуру кожного разу перед вимкненням і після увімкнення живлення. Споживна потужність пристрою тисяча чотириста п'ятдесят ват, а тиск помпи п'ятнадцять бар. І давайте повернемось до самої кави. За допомогою Delonghi Magnifica Start можна готувати не тільки класичну каву, але й каву з використанням молока. Робити це можна у так званому ручному режимі. Тобто ми спочатку окремо варимо каву, окремо збиваємо молоко, а потім додаємо молоко до кави. Молоко збивається насадкою капучинатором, яка одягається на блок подачі гарячої води і пари. Хочу ще звернути вашу увагу на ось цю кнопочку налаштування. Вона, як по мені, магічна, бо після її натискання всі інші налаштування набувають нових значень. Тепер кнопка пари запускає редагування температури кави. Кнопка еспресо вмикає режим енергозбереження. Під кнопкою кофі заховався режим редагування жорсткості води, а лонг встановлює автоматичне вимикання. Не можу сказати, що все дуже складно, але для першого разу знадобиться допомога інструкції. У мене на тому все. Дякую вам за увагу і смачних вам кавових ранків!